Всім салют, друзі! На зв'язку Супербатя містер Вай. Ми знову тут, на цій кухні, для того, щоб готувати щось смачненьке. Сьогодні будемо готувати індиче філе в сметанковому соусі. Поїхали! Тож, друзі, для приготування індичого філе в сметанковому соусі нам знадобиться індиче філе, як би це не звучало банально, один кілограм, одна цибулина, двісті грам сметани, в мене п'ятнадцять відсотків, а також часник, три зубчики, одна столова ложка борошна, сто п'ятдесят грам твердого сиру, головне не російського, а, трошки олії, а, одна чайна ложка адигейської солі, можна і звичайну сіль брати. І далі пішли паприка, аніс, зіра та карі. Всього буде в мене по пів чайної ложки всього. А, і також зеленушка. Ну, зеленушка — це вже для візуалізації нашої готової страви. Тож, поїхали готувати. Для початку ми будемо очищати та нарізати цибулю. У мене цибуля не гігантська, не маленька, десь середня цибуля. Треба її почистити та нарізати напівкільцями. Для того, щоб не плакати від цибулі, доречно е, смочити ніж, яким ви будете це все робити. Тоді е, оця порізка не буде такою болісною для вас, і ви не будете плакати. Є. Все, напівкільця є. Пішли смажити це все на сковорідці. Пішли зі мною.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, cause that's what it takes.
I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do.
Так, ну що, друзі, індиче філе в сметанковому соусі готове. Давайте спробуємо, що у нас вийшло. Цікавий соус. Тягнеться так за рахунок м, сиру. Дуже смачно. Індичка дуже м'яка. І аромат спецій, він, е, на мій погляд, підібран правильно. А, якщо хочете щось смачненьке, то ось готуйте таку штуку собі вдома. З вами був Супербаті Містер Вай. До нових відосиків, до нових зустрічей. Пишіть в коментарях, що ви хотіли, щоб я ще приготував для вас. І підтримуйте Збройні Сили України. Слава Україні! Пока!
Back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.